Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Шінджі Мікамі, батько резидентів та Evil Withinів, що накивав п'ятами від Tango Gameworks, виявляється, тишком-нишком заснував свою власну студію та назвав її Kami Incorporated. Інсайдери стверджують, що Capcom готує наступний Resident Evil, що буде вже дев'ятим у відкритому світі.
Що би що? Так? Одразу виникає питання.
Інші пліткарі подейкують, що Rockstar перенесуть реліз шостої частини великого автомобільного крадія на дві тисячі двадцять шостий рік.
Ні. Ти казав, що часу вистачить. Ти казав, що ми встигнемо, ти обіцяв.
Не встигнемо. Я збрехав.
Вертаючись до поганої оптимізації Dragon's Dogma два. Гра підступно дропає кадри під час скупчення персонажів, і зниження налаштувань не допомагає з цією проблемою. Це дуже неприємна ситуація, та ще й після файно оптимізованих ремейків резидентів. Це все розробники пообіцяли зафіксити найближчим часом.
Я вірю вашому доброму серцю.
Попри дуже погану оптимізацію на П К, друга Dragon's Dogma перевершила рекорд одночасних гравців серед усіх ігор Capcom.
Великий успіх.
Подейкують, що Bend Studios, автори Days Gone, засіли розробляти якусь онлайнову гру.
Навіщо? Навіщо? Нащо?
Також знову інтернетами ширяться чутки, що новий Xbox буде портативним.
Брехня!
Міністерство культури та інформаційної політики України звернеться до світових розробників відеоігор, аби ті почали офіційно додавати українську локалізацію в свої проєкти.
Ну нарешті.
Фанати повністю переклали третій Devil May Cry та навіть будують плани щодо озвучення цієї культової гри. А поки посилання на переклад тексту залишу в описі до цього відео.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
З двадцять дев'ятого березня стане доступна демка Stellar Blade. І цього разу сплановано, а не помилково, як то випадково були утнули Sony.
Блін, ну ви чо, серйозно?
Повноцінний реліз гри запланований на двадцять шосте квітня, ексклюзивно для п'ятого PlayStation. Абсолютно весь прогрес із демки переноситься до повної гри.
Гаразд.
Я знаю, що робити.
Remedy виклали великий звіт, в якому вказали всі три проєкти, які зараз знаходяться в розробці. Там і ремейк двох Максимів Пейнів, що вже перейшли до активної фази, кооперативний спін-офф Контролу та і сам другий Control. Крім того, ще один проєкт, що поки не має точної назви.
А чого нема?
І хоч Larian і казали, що не планують доповнень до третьої брами Бальдура, нового контенту вони таки додадуть до гри.
Так сказали, так сказав, так кажете, однак.
Як повідомив Свен Вінке, незабаром ви зможете пройти гру на кілька злих кінцівок.
Ну, звісно.
Цілих два дні Dragon's Dogma два була в топах Steam, але вже зараз туди повернувся Helldivers два, що й до того тримався в топі доволі тривалий час.
Король помер. Тож хай живе король.
Capcom випустили патч для другої Dragon's Dogma. На консолях тепер можна вимикати лок на тридцять кадрів, а також вимикати трасування променів і Motion Blur. На П К досі все доволі сумно. Абсолютно не рекомендую запускати цю гру на Steam Deck.
Це твоя ідея?
Хоч власникам інвідіївських карт таки підвезли фікс технології D L S S, що до того некоректно працювала. Крім того, виправили проблему з починанням нової гри після старту попередньої.
Два місяці я його тулив, поки стулив.
Bethesda відсвяткувала тридцять років франшизі стародавніх сувоїв. І в честь того виклали картиночку із купою тексту, в останніх абзацах якого заховали хизування тим, що в них вже є готові білди шостої частини.
If we meet again, there'll be an Elder Scrolls six here.
Том Гендерсон, відомий інсайдер, стверджує, що в розробників шостої G T A-шки все йде за планом і ніяких переносів аж ніяк не планується.
Ні, звісно, ні.
Sony шпигуватимуть за вашими проходженнями, аби потім полегшити життя тим, кому стало складно в тому ж моменті. В окремому вікні будуть записи таких проходжень. Ви, звісно ж, зможете подбати про свою приватність і заборонити підглядання в певному розділі налаштувань.
Ти мене не бачив. Мене тут не було.
Ще трохи новин про Кондор, мультиплеєрний спін-офф Control, який увійде в активну фазу розробки вже цього року, а окрім того буде платним та буцімто міститиме мікротранзакції.
Точно. Всі ми хочемо грошей.
До речі, на оригінальний Control та всі його доповнення вийшов українізатор. Тишком-нишком залишу посилання для вас в описі під відео.
Це капець. Скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Тим часом мережею ширяться чутки, що начебто Ubisoft знову перенесуть XDefiant. Крім того, інсайдери накопали інформації, що в грі будуть використані мапи із старих ігор компанії. Так, наприклад, ви зможете поганяти світом Far Cry чи Асасинів.
Що ж, правда, матінка?
Кен Левін, творець Біошоків, вирішив розповісти про Judas для Джефа Келлі та Райана Маккефрі з редакції I G N. Наговорили вони разом на цілу годину, тож якщо вас зацікавив цей проєкт, рекомендую глянути все це діло повністю. Також є менше дев'ятихвилинне відео від Кейлі на каналі The Game Awards.
Коли ви бачили? Ввечері, зранку?
Ночью.
Левін заявив, що гра покаже світові нові методи сторітейлінгу, який буде розвиватись варіативно залежно від дій гравців на кшталт конструктора Лего. А ще цікавий факт, що це дійство відбулося якраз на одинадцяту річницю із виходу BioShock Infinite. Філ Спенсер неочікувано сказав, що згоден додати магазин епіків на консолі Xbox.
Я не проти.
І додав, що хоче, щоб їх консолі ставали більш схожими на звичайнісінькі П К.
Це не дуже вдала ідея, як на мене.
Четверта Діабло отримала режим рейтрейсингу на консолях. Щоправда, в ньому фреймрейт фіксується на позначці тридцять кадрів.
Мало.
У Фортнайті з'явився острів з Майданом Незалежності в рамках програми United двадцять чотири. Усі виручені кошти передадуть на відбудову Прибузької амбулаторії на Миколаївщині.
Це база, це фундамент.
Анонсували Metal Hellsinger для шоломів віртуальної реальності, PlayStation, Steamівського, ну і, звісно, MetaQuest Цукерберга.
It's just us. Look, it's just a, it's just a game. Look, it's just a shark on the screen. It's just a game. It's just a game.
У PlayStation Store застартував весняний розпродаж. Встигніть придбати бажані проєкти до двадцять четвертого квітня.
А, шалом, позичиш мені грошей?
Оприлюднили квітневу роздачу P S Plus. І як і пліткували до того, E A почала додавати у підписки Immortals of Aveum. Чекаємо її також у Xbox Game Pass.
Завищені очікування. Ненавиджу їх.
До комплекту також можна буде забрати Minecraft Legend і Skul the Hero Slayer.
My English is so perfect.
No Man's Sky отримала оновлення під назвою Orbital. Воно додає до гри нову систему гільдій, налаштування космічних кораблів та дизайн космічних станцій.
Нарешті розважимося.
Уже сьогодні можна буде заграти четверту Діаблу з підписки Game Pass.
Так. Я б хотів загадати бажання.
Яке?
Я хочу Xbox і телек сумісний з Xbox.
Але для того все одно необхідно буде прив'язати аккаунт Battle точка нет.
Не питайтеся мене як і не питайтеся мене для чого.
Для першого Mortal Kombat вийшло нове камео Janet Cage. Має воно купу цікавих опцій, хоча не всі з них ще придумали, як нормально реалізувати. Ну і це перше камео з такою величезною кількістю різноманітних реплік.
Damn, I'm good.
Крім епічної крамниці, подейкують, що на Xbox може запрацювати і Steam. У підтвердження цих пліток опублікували скрін наради, де був дядько Гейб та Філ Спенсер, але чи правдиве воно?
Того ніхто не зна.
Інші пліткарі вже розповідають про дисководний білий Xbox Series X.
Повір, це місце міняє людей.
Правда? Яким же чином?
Я був раніше білим.
Та навіть додають фото страшної якості.
<clears throat> Сфоткаю нахрен оце хрен пойми що. Ні.
Давненько так ширилися чутки, що розробників Borderlands планують продати. І от вже офіційно Take-Two купує Gearbox в Embracer за чотириста шістдесят мільйонів доларів. Цю угоду планують завершити вже до кінця червня.
Кінець, фінальні титри.
Всі, хто переймаються за наступну частину Borderlands, можуть видихнути спокійно, бо всі права залишаються в Gearbox, тож вони продовжать роботу вже з новими власниками.
Поки все мене без психіатра не обійдусь. Ось око сіпається.
Stellar Blade не матиме на релізі фотомоду.
Який жах.
Його додадуть в якомусь із оновлень разом із новою грою плюс.
Оце вже інша розмова.
Неочікувано Predators Hunting Ground вийде і на Xbox.
Оце так несподіванка.
Хоча до того гра позиціонувалася як ексклюзив PlayStation та П К. Точної дати, звісно ж, нема. Але обіцяють впоратися до кінця дві тисячі двадцять четвертого.
Обіцянка цяцянка.
Dontnod Entertainment оголосили, що просто зараз одночасно розробляють аж сім проєктів.
Боже, як багато в них людей, а? Заздрю. З іншого боку, погані люди і некваліфіковані. Не заздрю.
Всі епізоди серіалу Knuckles релізнуться двадцять шостого квітня.
You gonna rescue him?
No, he must learn to rescue himself.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.